Топ три самих ненадійних коробок, які в мене є на розборі. Третє місце це в Доджі. Тут йде е, автомат, виходить чи варіатор, ось така коробочка. Ненадійна коробка, е, довго не ходить, сто п'ятдесят тисяч ресурс потрібно міняти. Ціна питання досить дорога, коробка ненадійна, не рекомендую на е, роботі купляти такі машини. Коротше, друге місце це Geely S K. Ненадійні коробки, е, всередині шестерні зроблені з пластиліну, довго не відходжують. Коробки дорогі, нова дуже дорого коштує, е, нова серед, ну, дешева взагалі відходжує три місяці. Не рекомендую, в Geely взагалі всіх коробки слабесенькі. І, звичайно, перше місце це є Сенс. Сама частіша коробка, що дзвонять, це Сенс, Сенс, Сенс. Також Таврія, Славута. Слабесенькі коробки, підшипники гудять, а в подальшому і вибивають передачі. Дуже часто дзвонять за ними.